Поговоримо про те, як розпався Радянський Союз буквально за рік. Він на початку 91-го року здавався таким, ну, дуже потужною силою. Я просто добре пам'ятаю той період. А наприкінці 91-го року його не стало через те, що в Україні 1 грудня відбувся референдум, який підтвердив, що Україна тепер незалежна держава, а який Радянський Союз без України. І, власне, про це ми поговоримо з Дмитром Капрановим, українським письменником, видавцем, публіцистом, громадським діячем. Він також блогер і автор ютуб-каналу імені Тараса Шевченка. Посилання є в описі відео. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, студія, доброго здоров'я, глядачі. Щось ви сьогодні вирішили дуже глибоко копати.
Ну, давайте будемо копати глибше. Раді вас бачити в нашій студії знову. Завжди чекаємо на зустріч. І от хочу особисто вам поставити питання, що от тоді на зламі 80-х, 90-х ви, як виявилося, були в Москві. От розкажіть, що ви там робили?
Хороше питання. Це допит. Де ви були, <laughs> так, коли українці боролися за незалежність? Де ви ховалися?
Не ховалися.
Насправді ми в Москві жили на вулиці Івана Франка. Це багато що вибачає. Ні, все дуже просто. Ми свіжо одружилися, вчилися там на кібернетиків. Була така організація Московський енергетичний інститут, і, відповідно, ми там вчилися. А до того ми вчилися взагалі на Уралі в Єкатеринбургу. Тому це була така, ну, традиція вивчитися за кордоном і повернутися зі знання. От. Ні, насправді ми вже тоді тусувалися в національних українських колах, тому що 91-й рік це був результат, а підвалини всього цього закладали ще перебудова, оце початки самосвідомості, оцей броунівський рух національний, коли ти ще не знаєш чому, але ти як риба на нерест йдеш на національну тусовку. В Москві в той момент було кілька українських організацій, одна із них Український молодіжний клуб, який досить регулярно засідав, в смислі по інтересах люди зустрічалися, люди були з усієї України, от, і організовували всякі тусовки. Було для більш дорослих товариство «Славутич», і були регіональні українські організації, які врешті навчилися робити свої з'їзди, фестивалі, і проходили фестивалі українські в Москві, проходили з'їзди, в тому числі було організовано товариство об'єднання українців Росії, така вже діаспорна, ну не політична, але громадська організація. Тобто українці якось структуризувалися як нація в діаспорі, діаспори в Росії, і центром цього структурування була Москва. І ми самі, грубо кажучи, усвідомлювали себе українцями і зв'язок з Україною саме от в ті роки.
Радянському Союзі, значить, наприкінці його були українські організації. Зараз в Росії, яка вважає себе демократією, це неможливо, бо, скоріш за все, за це посадять. Давайте пригадаємо, так, да. Давайте нагадаємо нашим молодшим глядачам, тобто глядачам старшого віку нагадаємо, а молодшим розкажемо, який був 91-й рік. Це в СРСР тоді був перший і останній президент, це Михайло Горбачов. Вже була перебудова, яка 5 років йшла в СРСР, гласність, тобто відсутність цензури, і тоді справді медіа про що тільки не писало, я добре пам'ятаю. Є вже політичні партії, окрім КПРС, КПРС все ще існує, але в республіках Союзу вже відчутні серйозні суспільні рухи, в тому числі за відокремлення від СРСР. Зокрема, Народному руху України вже 2 роки. І я тоді мешкав в Кіровограді, в теперішньому Кропивницькому, і добре пам'ятаю, як вже пару років, як ходили хлопці з жовто-блакитними прапорами. А як виглядала тоді політична ситуація з Москви?
Ну, ви знаєте, тоді було дуже цікаво, тому що в Москві тоді ми помітили яскравий антиукраїнський напрямок в публічній сфері. Тобто, попри те, що це були ринкові і ну, вільні типу засоби масової інформації, але вже тоді було видно, що антиукраїнська політика, їх інформаційна, сформована досить свідомо. Я не знаю, чи був координатор цієї політики, чи вони спонтанно, але виглядало це дуже вражаюче. І ще тоді ми приїздили в Україну, приїздили в Київ, Очаків, і ми з нашим друзям, які теж вибрали, так мовити, український шлях власного розвитку, казали, там проти нас воюють. Там іде війна, інформаційна війна проти України, проти її, ну, іміджу як потенційно незалежної, проти її шансів на успіх. Просто, якщо ви пам'ятаєте, то першими такими лідерами в отриманні незалежності від Радянського Союзу були Балтійські республіки, Естонія, Латвія, Литва. А Україна – це була, так би мовити, друга черга, ну, тому що у нас була Західна Україна, яка була окупована приблизно тоді ж, коли Латвія, Естонія, Литва, то пів України були з ними в черзі, пів України була ззаду. Ну і тобто ми так трошки ззаду були. І от ми казали, що проти нас воюють, а нам казали, та ви перегрілися, заспокойтеся. Все нормально, ніхто нічого не воює, всі кожної... Навіщо ми потрібні? Навіщо ми кому потрібні? І оце от відчуття, що ти в ворожому оточенні, воно сформувалося власне тоді. Власне тоді стали звертати увагу на те, що ми розмовляємо між собою українською мовою, і на це реагувати стало і на вулицях там в Москві, на це стали шикати, на це стали мінти до нас чіплятися і так далі. Тобто все це було тоді і уже.
Це ми зараз в 23-му році, типа, не те ж не віримо, а дивуємося. А тоді воно формувалося вже, і ми його, в принципі, досить яскраво помічали.
Давайте ще згадаємо ту Павлівську реформу, чи як її називали, ну, бо реформа Павлова, яка була створена саме за його ініціативою. У січні 91-го року Михайло Горбачов підписує указ про вилучення з обігу та обмін купюр у 50 та 100 карбованців. Про це оголосили по телебаченню о 21:00. Обмін купюр був обмежений терміном у 3 дні та максимальною сумою 1000 карбованців на людину. От що тоді спричинило дійсно і паніку в СРСР? Як вам здається, чи підірвала ця авантюра довіру до влади Москви тоді?
Ну, ви розумієте, там ще була одна деталь. Буквально за 2 дні до цього виступив міністр фінансів цілих і сказав, що він дає руку на відруб, що ніякої конфіскаційної реформи не буде. От. Ну, руку чомусь, не голову, руку. От. Так от, така от щирість і така відповідальність Москви у плані фінансового регулювання справила на всіх дуже серйозне враження. Ну, як показав досвід, що словам Москви взагалі вірити не можна, але тоді це формулювали ну, м'якіше. Формулювали м'якіше, от дуже ввійшла в «а що ти дасиш на відруб, обіцяючи це, а що ти дасиш на відруб, обіцяючи щось інше чи говорячи про щось інше». Тобто це була досить серйозна те, що давало привід для зневаги. А зневага у стосунках – це, напевно, найдошкульніше, що буває, те, що найбільше руйнує стосунки. І от так ця реформа дійсно зародила відчуття зневаги до Москви і, відповідно, до її обіцянок.
Так, я так само добре пам'ятаю, як черги стояли для того, щоб поміняти. Це було просто жахливо, і пригадували ту Павлівську реформу, здається, і досі пригадує багато хто. 17 березня 91-го року в СРСР пройшов референдум про збереження СРСР. Я хочу попросити, щоб нам показали, як виглядав тоді бюлетень. Мені дуже сподобалося сформулювання, і все ж таки в перекладі прочитаю. Чи вважаєте ви за необхідне збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій будуть повною мірою гарантуватися права і свободи людини будь-якої національності? Ну, як не сказати так, погодьтеся. Так от, цікаво, що у Литовській, Латвійській, Естонській, Грузинській, Молдавській та Вірменській Радянській Соціалістичній Республіці референдум не був проведений, а в Українській СРСР наполягання Народного руху України за перебудову було проведене республіканське консультативне опитування. І там питання виглядало так: чи згодні ви, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України?
Позитивно тоді на нього відповіли 80% опитаних. Але саме буквально менше, ніж через рік, через 10 місяців, ми про це поговоримо трохи згодом, про український референдум. А от чому тоді результати референдуму не заспокоїли рухи незалежних республік Радянського Союзу?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це ж не єдине було питання в тому референдумі. Там було 4 питання. Одне з одне дуже спекулятивні. До речі, Горбачов в цьому плані був дуже великий майстер. Він організував ці 4 питання, і вся стурбована публіка, демократично стурбована публіка зависла. Як відповісти на ці питання так, щоб в результаті отримати ні? І була така кричалочка: да-да, нет, да. Це та формула успіху, яку демократи вирахували в цьому бюлетені. Тобто це було така ціла, знаєте, кібернетична, логістична і логічна, лексична. Ну, словом, це була ломиголівка така, яку брали в такий спосіб, і це не було щирим багато в чому. Це багато в чому було навіяним. От. Крім того, давайте згадаємо, що фактично досвіду вільних виборів, ну, так всерйоз і не було. Це було чи друге.
Пане Дмитре, вибачте, я вас все ж таки маю трохи виправити. Оця формула «да-да, не да» це вже було російське якесь голосування відносно цього. Це не референдум про Радянський Союз. Бо я добре пам'ятаю, що її, ну, за це «да-да, не да» в тому числі топив і Єльцин. Там щось вони надавали якісь додаткові ці повноваження і повноваження російській владі.
Ну, мабуть, я, чесно сказати, поганий літописець. Я можу суб'єктивні враження вам дати, що це було символом не те, що нещирості, а символом штучності політики у стосунків з народом. І ми тоді прекрасно розуміли, що всі ці референдуми, всі ці вибори просто використовуються для обґрунтування своїх дій Москвою. Тобто дієвість голосування, дієвість масового висловлення своєї думки була під сумнівом. А що означає? А це означає, що потім прийдуть репресії. Всі ж прекрасно знали. Спробуй щиро сказати владі. І виявиться, що ти вже в Сибіру, і вже зі терміном. І у кожного в родині такі випадки були. Тому довіряти волевиявленню радянського народу, особливо в 91-му році, в тих ситуаціях навесні, які були, ну, навряд чи можна було. Тому ні за раг.
А якщо вже згадати, ну, тоді українці, референдум, який пройшов в Україні, вже менше ніж за 9 місяців це відбувалося, 1 грудня 1991 року. І от на якому 90% проголосували таки за незалежність. Чому настільки змінилася думка українців?
Ну, все дуже просто, тому що водорозділом став путч. І от путч, який інформаційно пройшовся по Україні, але не був тут підтриманий, а точніше був проігнорований, показав всім, що в Москві робиться одне, в Києві при всьому тому може робитися спокійно інше. Крім того, в Москві небезпечно, там гинуть люди, там якісь барикади, бронетехніка і ще всякі ужаси. А у нас тут в Києві добре, каштани цвітуть. Єдине, що чомусь люди повернулися з відпусток і проголосували, ну, примусили Верховну Раду проголосувати за незалежність. Зібралися біля Верховної Ради і, відповідно, зробили тиск. Тобто життя просто показало, що це різні політичні процеси. І всі зрозуміли, що так, все закінчилося, у нас життя вже розділило, і ми за те, щоб далі не тягнути цю лямку разом. Тим більше, що знов-таки ми це чули в Москві напряму, але до України теж доходила ця зневажлива і агресивна інтонація інформаційних повідомлень щодо України.
Не можна ще не спитати окремо про Крим. Тоді Крим так само проголосував повністю за незалежність України, 54%, якщо я не помиляюся, в тому числі і легендарний російський Севастополь, город русских кораблей, чи моряков, о боже, кого там. Як ви думаєте, чому тоді і кримчані в більшості голосували за незалежність України, зважаючи на те, що там не було ще такого великої кількості кримських татар, ще не повернулися, що все ж таки проросійські настрої там завжди були сильними, але Крим хотів бути Україною?
Ну, тоді не були проросійські настрої сильними, тоді були такі точно, як в Україні, ну трошки меншенькі, тому що там багато відставних військових із континентальної, так би мовити, Росії. От. І те, що не було кримців і не було загрози їх повернення, ну і, грубо кажучи, можливо, реституції. Знаєте, людини забрали майно, вона повертається і питає, а хто живе в цій хаті або на цій землі, яка була моя? І от та людина, яка там живе, вона відчуває себе, звісно, незатишно. Крім того, власне, оця антиукраїнськість Криму – це ж інформаційна політика після незалежності, після того, як їм не вдалося перетягнути на свою сторону кримців. Це ж Мустафа Джемілєв згадував, як їх там Старовойтова, вся ця єльцинська свора агітувала: виступайте за нас, виступайте за Росію. А вони сказали їм фразу, яку ті не змогли зрозуміти. Пан Мустафа сказав, ми згодні, але на умовах Кючук-Кайнарджийського миру. А Кючук-Кайнарджийський мир – це був документ, де Росія визнавала повну незалежність Кримського ханства. От. Тобто все це було ще тільки на старті. Це був старт, коли вони розуміли позицію Криму і розуміли, що їм треба робити для того, щоб Крим став міною в незалежності і самостійності України і місцем плацдармом, з якого її незалежність можна атакувати. Тобто це була розвідка, яка показала, що Крим український і треба з цим бігом щось робити.
Пане Дмитре, символом кінця Радянського Союзу стало колись Лебедине озеро. Як ви думаєте, що будуть показувати по телебаченню Росії, коли вона розвалиться?
Я думаю, кримінальну хроніку. Вони зараз ринкові, вони зараз орієнтуються, то це будуть, ну, скоріш за все, розборки між собою цих приватних вагнерівських і прочих між собою компаній, тому що у них вже, здається, кожен суб'єкт має якийсь силовий підрозділ. От. І це буде яскрава така картинка хаосу, причому хаосу воєнного і хаосу погано керованого, тому що вся їхня скоординованість інформаційної політики упаде повністю. Як, до речі, вона остаточно була зруйнована цим самим Лебединим озером. До речі, коли Путін, пам'ятаєте, лягав на якусь чи пластичну операцію, чи щось таке, і не було пару тижнів його в інформаційному просторі, був вже запущений сайт Путін Шрёдінгера, де крутилося Лебедине озеро і йшов годинник, скільки Путіна нема на людях. Тобто це вже технологія відрепетирована, і я думаю, той, хто захоче запустити Лебедине озеро, цю насолоду зможе отримати власноруч.
Я думаю, що треба підказати нашим хакерам, щоб вони хакнули, як вони це вже неодноразово робили, російські канали, і просто поставили Лебедине озеро. І все. І Росія, можливо, знищиться сама-сама.
Ну, якщо ви хочете стати спонсором, а я закликаю вас стати спонсором, переходите за QR-кодом або знаходите посилання в описі будь-якого відео.
От, дякуємо вам величезне.
Це всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви спонсор нашого каналу. Одноразовий платіж також вітається. Це на PayPal, якщо ви за кордоном, або якщо ви тут, в Україні, картка Моно. І тут скільки вам душа забажає, нам буде приємно. Нагадаю, що сьогодні пропоную вам книжку, яка буде також брати участь у розіграші «Снігопад у раю» від Андрія Альохіна від видавництва «Білка». Ви знаєте, що Андрій Альохін – письменник, який став спочатку на своїй фейсбучній сторінці письменником. Його замальовки завжди щирі, завжди відповідальні у своїй життєвій справі, завжди щемні та до кольок смішні. Тож до кольок смішні, вам буде дуже приємно читати цю книгу.